Ну, не чіпає мотиля. І у нас наступна штука. У нас клює дуже швидко. Зараз, ось поки вам це буду розповідати, думаю, що продемонструю, наскільки швидко у нас клює. Я ж кажу, клює майже з кожного закиду. Тобто я не дістаю рибу тільки тоді, там один з 10 закидів може бути холостим, там і трішки поспішу, чи рибка не засічеться, чи зійде по дорозі, тому що я, ну, там, трошки швидко форсую її, бо тут є трішки бровочка, камінчики, як ви бачите, у нас під ногами. Так ось, але є такі закиди, коли не клює. Тобто до мене повертається максимально ну, свіжа, максимально насадка, яку взагалі ніхто не чіпав. Я не можу зрозуміти, як це відбувається. Адже більшість клювань, ну, максимально швидкі, максимально. От зараз, ну, от ви розумієте, да, про яку я швидкість покльовки кажу? Ну, це ж просто жесть. Так ось, тобто, що відбувається? Насадку ніхто не чіпає, насадка може пролежати там 1,5-2 хвилини, її взагалі ніхто не чіпає. Тобто ми розуміємо, що якщо риба клює в такому темпі,